Буковинська святкова жіноча сорочка. У Чернівецькому художньому музеї відкрили виставку орнаментів старовинних вишивок.
Головне одну вишити, що добре було б навіть це так замалювати собі. В зошиті на великій клітинці.
Вперше тримаючи голку в руках, вчились вимальовувати різнобарвні малюнки на канві. Так на майстер-класі чернівчанки та вимушені переселенки відтворювали старовинні орнаменти.
Сьогодні була маленька вишита серветка вишивальними техніками, які називаються хрестик і штапівка, тому що дуже багато сорочок використовують саме ці вишивальні техніки.
Людмила з дитинства займалася вишивкою та вже у зрілому віці призабула улюблене заняття. Коли відвідала виставку з вишивками вперше, то зрозуміла – хоче знову повернутись до цього хобі. Цю свою роботу для експозиції створювала близько місяця.
Захопливе таке заняття, свого роду арт-терапія. От починаєш якусь роботу і хочеться до неї весь час повертатися, хоча б в день потрішки, по півгодини, по годинці.
На експозиції представили 30 вишивальних семплерів, які виготовляли понад 20 майстринь упродовж 3 років. Виставку доповнюють 75 сторінок з раритетного альбому Еріха Кольбенгаєра «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині», який увійшов до Книги рекордів України у 2017 році.
Покликання нашого проекту «Вишиваний дивотвір» спільного – це відродити бажання людей носити вишиті речі, вишивати сорочки, зокрема, створювати своє. Я вважаю, що такі виставки, котрі популяризують буковинську і загалом українську вишивку, вони потрібні обов'язково, тому що ми маємо не забувати про своє.
А ще у музеї кожен відвідувач може пройти етноквест, який покаже обізнаність у національних строях із різних регіонів України. Для цього потрібно відповісти, до якої етнографічної зони належить вишите вбрання. Ті, хто впораються із завданням, отримають призи. Вишивану виставку експонуватимуть у залі музею до 18 травня. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.